Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам розповісти про мою дерезу. Хто вже давненько зі мною на каналі, вже знає її історію, але я хочу розказати от А до Я і показати, як вона заквітла. А поки що показую вам ось цю дерезу. Гліцин у всіх уже відцвів. А в мене він дуже-дуже пізній. І от бачите, вона тільки, ну, вже починає відквітати, але вона дуже-дуже пізно заквітла. Ось так. Вона в мене тут з цього боку, тут уже сховалися квіточки, але ще є. Пахне страшне, дуже-дуже гарно пахне. Якраз, дивіться, там прям китиці, китиці, китиці. Але вона якась в мене цікава, коли починає зацвітати, і вже добре-добре йдуть її нові пагони. Я оце так тут її посадила, тоді сюди таку арку мені чоловік зробив. Це ззаді нашого дому. І ось тут пустила її плестись отак по сітці, щоб трошки, ну, щоб ви бачили, щоб трошки скрасити зад літньої кухні від дороги. О, от уже доплелась до середини. Час від часу, час ще не трогаю, а серед літа треба ці пагони понаправляти і деякі позрізати. Ну то що, показала вам оцю дерезу. А тепер давайте перейдемо в історію моєї дерези. І я вам скажу нарешті її назву. Дійшли руки вам зробити відео, відеоотчет, може, відео про мою дерезу. Ось я її винесла на вулицю, щоб її полити, <laughs> тому що зараз з такими квітоносами її дуже незручно занурювати просто в відро, тому що боюся, ну, якби, щоб не поламати. А отак винести на вулицю, в оцей мій ставочок поставила, і вона тут добре занурюється і добре п'є.
Я вам на протязі всього відео буду вставляти фото цієї красуні. Якщо хто не знає, ця дереза до мене попала в кінці жовтня місяця. Ми були в одній із теплиць, і поки я гуляла по теплиці, мамі було <laughs> скучно, і вона трошки прогулялася вокруг теплиці, і вона там попала на цілий смітник орхідей. І от вона мені її вхватила. Зараз я вам ставлю фото, яке саме перше фото, як вона виглядала, коли мама її знайшла. І вона ще, я по теплиці гуляла, і вона мені прислала фото, каже, я тобі знайшла цимбідіум. Думаю, де вона мені знайшла той цимбідіум? Ну, та добре. А коли відкрила, вже як вийшла з теплиці, звісно ж, не з пустими руками, і я побачила на півбагажника ось цю красуню. І <laughs> кажу, ну ні, це не цимбідіум, ну подивимося, щось із онцидіум, щось із брасавол, щось таке, подивимося. І дуже швидко, майже, ну як швидко, десь через тиждень я побачила в неї два квітоносики невеличкі. Кажу мамі, ой, дивися, буде квітнути. Через тиждень нас так вийшло, коли ми приїхали з цією дерезою додому, потім через тиждень мені треба було вернутися майже в те місце, де є ця теплиця. Мама каже, я з тобою поїду. У мене там, ну, поламалась машина, я її залишила, мені дали на обмін, що ми приїхали додому іншу машину, і потім через тиждень її справили, і я поїхала її забирати. І мама каже, я з тобою поїду. Тим паче, що я виставила відео, і одна моя орхоподруга, їй там сподобалась одна орхідея, каже, Боже, якщо вдруг будете, я б взяла. Чи можете ви мені взяти? Ну, аби було, як то кажуть, повід. І от я поїхала, а мама взяла <laughs> сумки, каже, ти там його трошки забалакай, а я ще пошарю. Ну, в общем, вона пошарила так, що взяла 18 ще отаких рослин стилю онцидіумних. І в самий кінець, ну я вже вийшла, вона там побачила, там були і катлеї, ну вона вхватила тільки одну. І ця катлея, наскільки я знаю, вона зараз видала три квітоноси, але два затормозила, а один Ростить, вона поїхала в Україну до Іринки. І, ну, я не знаю, на якій вона стадії, вже давненько, мабуть, з місяць чи півтора я, як вона їх показувала, то не знаю, чи проквітне, хто вона та катлейка, я не знаю. Ну і всі ці, в общем, виходить 18 орхідейок плюс дереза. Поки ми їздили, через 2 тижні я побачила, що в неї 4 квітоноси вона дала. І потім ще пізніше дала, мабуть, оце самий крайній, самий куценький. Вона видала майже через 3 неділі, а то й місяць після того, догінку. І от поки я вам все це розказую, ви бачите потихеньку, як вона розвивалась. Розвивалась вона, спочатку почала гнати оці длінні квітоноси всю зиму до травня, до березня місяця, навіть кінця березня місяця були тільки так 5 пагонів. Я тут навіть одну прищипнула, бо думаю, ну, якщо прищипнути, може вона на десь, навіть не пам'ятаю, яка з неї, що я її прищипнула, мабуть, не видно буде. Ось тут може, не знаю. Ну, в общем, один із пагонів, не пагонів, а квітоносів я прищипнула, думаю, може він щось дасть. Були ось такі, ось тут дві, це я їх знімала, ну, якби подивитися, чи там хоч є якісь бубочки, чи щось, бо думаю, ну я не знаю, буде з неї толк чи ні. Почала вам потихеньку її показувати весь час. Деяким стало також цікаво, що ж з цього вийде. І ось з цього вийшло ось така здоровенна, здоровенна квітуча рослина. Я не знаю, чому він викинув. Якщо її продавати, її продавати треба дуже задорого. Мало хто, ну як, не квітучу не візьмуть, а от квітучу ось таку всі скажуть, ой, займає багато місця. Може, в нього дуже багато було такого, іменно такої орхідеї. Я не знаю. Не знаю чому, не знаю як. Я собі залишила, ну як залишила, я коли їх презентувала, то в мене дівчата, які вони поїхали в Україну, і в мене залишилося 8 орхідейок, з 8 3 вже проквітли. Дві мені видали квітоноси, але, на жаль, ще дві, не знала які. Але, на жаль, з цього нічого не вийде, бо я їх винесла на вулицю, і в нас тут такий дощ був дуже рясний. І позбивали верхушки, ну, в общем, вони були в стадії тільки гнання квітоносів. Так, витягнула її, щоб краще було видно. І так, мені здається, Ми бачимо її потенціал. Трошки тут прищипнула два квітоносики, щоб вона якось до кучі держалася. Ну так от, до травня місяця тільки були палки, я вже <laughs> почала переживати. І з квітня місяця, як тільки потепліло, вона почала давати розгалудження. Ви бачите на фото, які я вставляю, там пішли розгалудження. І я хочу вам сказати, за півтора місяці вона прям нагнала такі, може вони й куценькі, може, можуть бути і кращі, але як для мене, так здорово, що вона хоч дала розгалудження. І вже на початку травня місяця там були ось такі, тут у мене один залишився, ось такі бутончики. Видно було вже, що щось цікаве, те, що я полюбляю в жовто таких коричнево-помаранчевих тонах, що я кажу, колір жирафчиків. І у нас вітер. <laughs> Надіюсь, ну я поставила такий здоровий глиняний горшок. Надіюсь, що вона не гепнеться. <laughs> І в середині травня місяця вона почала розпукуватись. Почала розкривати, хочу вам сказати, дуже швидко. Вона так пум-пум. Я ще своїй орхоподрузі писала, кажу, першу квіточку їй показала, а потім кажу, воно розпукується як цей попкорн. Коли вона вже добре, добре розкрила свої квіточки, стало питання, хто ж ти такий, хто ж ти така дереза? То добре звати дерезою, але ж все ж таки треба знайти їй назву. <laughs> Вона ж під ім'ям йде. І от, ну, я так придивлялася, ну, ще дуже на неї не дивилася, нічого не шукала, хотіла, щоб вона повністю якби розкрилася. А потім, думаю, якраз набере іменно, бо ми знаємо, інколи вони розкриваються в одному кольорі, а потім через деякий час можуть міняти свій колір. Тому я хотіла, щоб дійсно був той колір, дійсно гарно вона розкрилася. І от ми в травні місяці, в кінці травня місяця поїхали в Тулузу до знайомих. І там є теплиця. В мене є одне із останніх відео огляд з цієї теплиці. І от ми ходимо, і мій чоловік каже: о, дивися, твоя квітка. І Сам хазяїн теплиці почув це і каже: ні, я не думаю, що це він, тому що це онцидіум спаситалум у нього був. Я вставлю вам невеличке фото із відео, бо я його не фотографувала. Як була там, я вся така була. У мене тільки 1,5 години було, трошки хотіла зняти, трошки собі вибрати, тому фото я там не робила, іменно гарні фото. Він каже, це мало віриться, тому що онцидіум спасилатум, це він проростає в Мексиці, він дуже-дуже його майже немає. І ну, якби в продажі мало віриться. Він же ж то не знає, що я ж його не купувала. А потім да, подальше він каже, я так думаю, це не спасилатум у вас, а банері. Він проростає в Центральній Африці, каже, більше всього, що воно. Я йому показала фото квіточок. І в онцидіума банері, і в онцидіума спасилатума в них майже одинакові квіти, можна сказати, ідентичні. Єдине, чим розрізняються ці онцидіуми псевдобульбами. І він мені сказав, ось бачите, такі псевдобульби, вони такі є, длинні, приплюснуті, але він каже, у банері вони більше 20 сантиметрів. А от спасилатум у нього більш куціші. І я так думаю, бо я свої ж виміряла, подивилася, прочитала. В мене вони максимум 16 сантиметрів, оці псевдобульби. Тому я думаю, що в мене спасилатум. І я ще, ну, якби, що про них читала, в банері ніде я не почула, щоб хтось писав, що він пахне. А от мій пахне, а спасилатум, деякі, у кого він є, я там дивилася і зарубіжних блогерів, то кажуть, є запах. І от парфум у нього є дуже-дуже приємний. Чесно сказати, я б хотіла мати такий парфум <laughs> для себе, ну, от такий ненавязчивий, він не такий терпкий, він не такий, ну, якщо ти стоїш десь в метрі від нього, то ти його чуєш, такий тонкий, такий приємний, приємний запах. Тому я більш ну, схиляюся до онцидіума спасилатума. Так що Це мексиканський, той, що в Європі його дуже мало. І от коли він подивився, ну, він мені написав і то, і то, як називається, сказав, що роздивитися. Я вам повставляла відео, фото і анцидіума спасилатума, і анцидіума банері. Ви бачили на фото, як спасилатум він більш такий, я вважаю, у нього гарніше, таке пишніше квітіння, а от банері він більш такі можуть куцуваті в нього бути квітоноси. Мені більше <laughs> сподобався спасилатум, тому я й кажу, більше всього, що в мене спасилатум. Ну і якщо відбиватися від псевдобульб, так і є. На 20 сантиметрів вони не тягнуть. Так що тепер я його поки що підпишу спасилатумом. І коли мене <laughs> цей хазяїн Фредерік спитав, де ви його купляли, я йому сказала, кажу, ну я його знайшла на смітнику. І моя знайома, ну вона знає історію цієї орхідеї, хотіла вже, каже, в одній із, і я їй так показала, знаєте, глазами, що мовчи. В принципі ж, ну ми ж майже його вкрали, получається. І з одної сторони я йому сказала правду, ми його знайшли на смітнику, але не сказали іменно де, тому що, ну, знаєте, все ж таки не культурно брати, не спитавши, хоча б вони вже були на смітнику. Тут, як то кажуть, бабулька надвоє сказали. Як ви вчинили, просто б взяли, як моя мама взяла, чи б пішли так і спитали. Ну, мені, їм же ж то в теплиці треба продавати, я не думаю, щоб вони сказали, що так, ви можете взяти ці орхідеї. Ну, в общем, оце така історія моєї дерези. Тепер я підпишу дереза анцидіум спасилатум. Все ж таки мені подобається також назва дерези. Може, вона така не дуже гарна, але ж вона була дереза. І щоб побачити оці квіточки. А, і ще що, спасилатум, як я читала, в нього більше квітіння випадає на весну. А банері більше кінець, ну, більше на осінь, в основному на осінь. Так що також, ну, тут, хоча яка різниця, чи банері, чи спасилатум, якщо між ними різниця тільки в псевдобульбах, ну, кому як краще. Так, хай і називає. Ну, але оці маленькі-маленькі квіточки, ну, вони дуже цікаві, такі маленькі-маленькі мої улюблені жирафчики. <laughs> Тепер я буду краще формувати, тому що я її залишила так, а ну, якось буду в одну <laughs> ну, якби, сторону робити квітоноси. І все одно вона по зимі вона буде стояти над черепахами, там, де їхній якби, <laughs> ставочок, вона буде над ними стояти, тому там ніхто її не буде забивати, нікому вона не буде мішати. Може, хтось питає, який потрібен догляд. Догляд в мене був дуже простий. По зимі я її занурювала раз в тиждень в воду, десь на півдня. Другий раз, якби, перед тим, як їхати на роботу, я його занурювала, приїжджала десь через 2-3 години, 2-3 години і витягувала. Зараз я бачу, трошки пересушила, деякі квіточки підсохли. Зараз я її два рази в тиждень, але цього тижня в мене не було часу, я тільки от руки до неї дійшли. То, в принципі, коли вона квітне, коли жарко, їй треба дуже-дуже багато сонця, дуже багато, як сонця, світла, не сонця, мабуть, а більш багато світла. Вона в мене стояла перед самим вікном на веранді. Також вона дуже полюбляє теплу температуру. Вона от іменно пішла в зріст, коли пішло сонце, коли почала температура на веранді грітись до 30-32 градусів. І тоді вона прям пішла добре-добре в зріст, іменно от відгалудження, формувати бутони, відкриватися. Так що вона, в принципі, полюбляє. Вона може видержувати прохолоду, бо взимку в мене десь між 14 і 16 градусів на веранді. Тому вона зростала, але, як, знаєте, як заторможена була. А от як тільки пішло сонце, вона пішла добре-добре в зріст. Ну, завжди в мене, я стараюсь їх через раз давати добрива. Там уже видно, в неї пішли нові зрости. Ось там, бачите? Один новий зріст, ось тут ось ще один зріст. Не знаю, чи вона, надіюсь, що вона таки встигне їх добре-добре вигнати на осінь. І подивлюся, як буде потім квітіння. Все ж таки умови для квітіння в неї були в теплиці. В мене вона тільки розвинула квітоноси. Тому надіюсь, що і на послідуючою весною ми будемо любуватися не менш гарними квітоносами. Поки я тут вам казала, розказувала, тут почали до нього злітатися різні комахи. Тут і бабки пролітали, тут і джмелі пролітали. Ну, в общем, просто, може, не бачили, їх же ж багато тут квіточок. Ну, в общем, ось така краса. Дуже-дуже я задоволена нею. Надіюсь, вона вам також сподобалась. І нарешті ми побачили цю красу, нашу дерезу. Дійсно, вона наша, тому що багато хто за неї вболівав, багато хто держав, як то кажуть, кулачки, щоб вона все ж таки показала своє квітіння. Одна орхознайома писала, в неї совісті не хватить тебе продинамити з квітінням. От дійсно, з совістю в неї все добре, вона мені показала таку красу. Ну, а я з вами буду прощатись. Всім гарного дня, всім пока-пока.